Покажу вам свої улюблені секатори і <laughs> яка з одним з них сталася прикрість. Бачите, кінчик леза загнувся, він у мене впав, я був на драбині і впав на бетон. Прямо ось так от. Ну, буває й таке. Він то, в принципі, ріже до сих пір ідеально. Але ж хочеться, щоб воно новеньке, завжди красивеньке було. І оце саме, знаєте, чим відрізняється професіональна техніка від такої любительської на один раз. Для професійного обладнання завжди є будь-яка запчастина. Пружинка, відбійнички, будь-який гвинтик. І я от одразу собі замовив, бачите, тут з комплектом усього. І фіксуючого гвинта, і елементів для затягування, все-все. Тільки в клубі рослин відновили свій складський запас ARS після пожежі масштабної. І я, звісно ж, одразу його і замовив. Зараз буду міняти, покажу, як це відбувається. В принципі, тут все достатньо просто. Ми відкручуємо спочатку пластину для точної фіксації. Відкручуємо ключиком на 10 фіксуючу гайку. Гайка трошки ржава, тому що вона робиться з високолегованої сталі для міцності. І все отак просто розбирається. Знімаємо <clears throat> пружинку. Тепер відкручуємо саме лезо. Так, це контрлезо, нам не потрібно лезо. Тут у нас, бачите, фіксатор різьби синенький для того, щоб не відкручувалось саме. Замінюємо лезо на нове. В принципі, ми використаємо ці самі гвинти. Вони, хоча ні. Раз у нас нові, то буде все нове. За кадром почистив контрлезо. Як бачите, це у нас тут була не іржа, тому що що лезо, що контрлезо з нержавійки, це просто був засохший сік рослин. Так що тепер збираємо докупи наш секатор, вставляємо новий прижимний гвинт. Так. Затискаємо гайку. І нам затиск потрібен такий, щоб секатор у нас вільно сам відкривався, і в той же момент, коли ми ось так от його трошечки ручки крутимо, щоб у нас не відчувався якийсь, ну такий, скажімо так, люфт, да, щоб не було відчутного люфту. Я думаю, цього достатньо. Ставимо додаткову фіксуючу пластину. Вона нам дозволяє дуже делікатно регулювати дотискання цього гвинта. Так, затягнули, перевіряємо. Відкривається нормально. Люфта немає зовсім.
Бачите, яка заводська заточка. Навіть самим кінчиком можна нарізати травиночки. Наскільки гостре, наскільки все підігнане. А взагалі, чому ARS? Чому мені дуже подобається? Перша, ось ця пружина. Саме цей формат пружини я найбільше люблю, найбільш легко, просто стискати. І система фіксації, якої нема в жодного іншого секатора. От бачите, він закритий, натиснув і він відкрився. Оце дуже зручно. Не потрібно постійно там якийсь язичок відкривати. Так, у кожного варіанту є свої переваги якісь, але от мені надзвичайно подобається. Ти підійшов і вже готова до роботи. І у мене є другий, ще їх більш така, скажімо, ну я не знаю, як сказати, більш ергономічна моделька, де у нас, бачите, поворотне руків'я. Спершу дуже незручно здається, і якось воно здається, наче неправильно. Але коли трошки попрацюєш, це такий кайф. Наскільки менше навантаження на руку стає, наскільки комфортніше, коли особливо делікатна праця якась. Єдине, що дуже товсті гілки стає не так зручно ним різати, але дуже рекомендую. Оце точно ви не пожалкуєте. Ну і взяв собі ще додатково бонус. Ось такі от ножнички.
Собі чи мені? Це мені для черенкування лаванди, ти казав, да.
Ні, це мені. Ага, да. Це мені для винограду, довгенькі, супергостренькі, щоб з зеленими пагонами працювати, збирати врожай, те, що треба. Затуплені кінчики, ти не боїшся, що ти щось десь проткнеш, коли там їх залазиш в гроночки. Все зроблено, як воно має бути. Так що ARS дуже раджу. Для тих, хто шукає, де собі придбати якісний садовий інструмент, я однозначно раджу наших давніх партнерів «Клуб рослин». Ви тим паче можете їх підтримати. У них нещодавно сталася масштабна пожежа, згорів величезний склад з практично усім асортиментом інструментів, добрив, але вони вже відновлюються, вони працюють, вони досить велику участь приймають у волонтерстві. Тому я вважаю, що це справа така, скажімо так, гідна. Від нас, звісно ж, додатковий промокод, посилання ми залишаємо, так що всім вдалих покупок.